Поступила скарга, базу він не зареєстрував, і поступила скарга. Чи зобов'язаний він в такому випадку цю базу?
Від цього громадянина поступила скарга, він знає, що адвокат про нього якісь дані збирав. Це все буде вирішуватися в межах судового засідання все одно.
Ну, не тільки.
Ну,
Якщо адвокат не веде базу персональних даних, то тут не є компетенція взагалі
Немає бази.
служби.
служби. Тут буде компетенція прокуратури, яка відповідно до Кримінального кодексу має повноваження щодо проведення слідства. І вже прокуратура буде встановлювати факт витіку цієї інформації, з чиєї вини і хто в цьому витіку винен.
Ну, тобто немає бази, тому що використовується тільки для підписання договору. Даний договір, відповідно, використається тільки в суді в рамках діяльності адвокатської.
Ну, то вже інші просто відносини.
Ми не зобов'язані
Це інші
Це
цю базу
відносини.
інші
Ні,
реєструвати, ні,
відносини.
ні, ні.
тому що її немає систематизовано.
Він може поскаржитись на вас, що ви розповсюдили його дані, але це буде стосуватися адвокатської таємниці. Все.
Тобто базу в такому випадку, відповідно, ми не зобов'язані
Ні.
Ні.
реєструвати згідно роз'яснення.
Ні.
Спасибі вам.
Скажіть, будь ласка, а чи є Державний реєстр виборців базою персональних даних?
Вона вже й зареєстрована.
Але мого дозволу нема на реєстрацію моїх даних.
А закон визначає дозвіл збирати, зберігати, обробляти ці дані в межах закону, закон про вибори.
Закон про вибори.
Тобто це і є те, що написано в статті 11, як називається в рамках нашого законодавства, дозвіл на обробку персональних даних, наданий володільцю бази відповідно до закону, виключно для здійснення його повноважень. Тобто у виборчій комісії є такі повноваження, вони визначені законом про вибори, і дозвіл наданий їх законом для обробки цих даних.
Скажіть, будь ласка, база 1С – це однозначно буде базою персональних даних і, наприклад, якщо робота, якщо людина не дає згоду, наприклад, він нам дав там паспорт, ідентифікаційний код для отримання того ж гонорару, але згоду не дає.
База 1С сама по собі не є базою персональних даних. Базою персональних даних є база ваших працівників, які ви в тому числі обробляєте за допомогою автоматизованої системи 1С. Тобто базою у вашому випадку буде база кадри або кадрового стосунку. І в тому числі ви обробляєте її автоматизовано з метою виконання бухгалтерського або там податкового законодавства. Це не є окремою базою.
А бухгалтерія інші теж агенти, якщо вони у нас не структуровані.
Закон чітко встановлює, ви самі вирішуєте, чи це є вже база.
Ні. Структурована сукупність.
Сукупність. Так.
Це тоді тільки база персональних даних.
База даних, да.
Так ви ведете бухгалтерський облік.
База, да.
Все.
Добре, якщо можна, друге питання. Якщо людина не дає згоду, є паспорт, є код, є наше зобов'язання сплатити, але він не дає письмову згоду наші дії.
А ви це робите відповідно до закону, сплачуєте, відповідно до податкового, відповідно до пенсійного. У вас встановлена вимога законодавства, 11 стаття закону, згода або вимога законодавства. Наразі Вимагається вимога законодавства.
Тобто ми можемо і не брати його.
Да.
Якщо ви не збираєте ніяких додаткових даних, що не передбачені цими законами.
Які не передбачені законом.
Тобто там ви зобов'язані взяти прізвище, ім'я по батькові, підтверджуючи особу, документи, також ідентифікаційний код чи картка, як він там зараз називається, так? Але якщо ви в нього збираєте інформацію, в тому числі, що він робить у вихідні, то там повинна бути згода. Розумієте?
У мене уточнення, наскільки я зрозумів з цієї дискусії, яка тут була і триває зараз, що до певного моменту на розсуд самого роботодавця, самого суб'єкта, який має надати базу даних, лежить завдання визначати, оця інформація, яка в його є, вона є базою даних персональних чи не є базою персональних даних. Чи існує чітке юридичне визначення, що таке база персональних даних для того самого роботодавця, щоб не було зловживання. То ми тут говорили про те, що от якщо документи в одному файлі, це база, якщо вони там договори окремі, це не база. Власне, як діяти підприємцям, щоб уникнути і зловживань, і корупції, і всіх інших речей, і чи є цей перелік чіткий, що є база, що не є база?
Давайте повторимо з самого початку. Закон встановлює, що це упорядкована сукупність даних, упорядкована в якомусь логічному порядку.
Іменовано.
В іменованому.
Папка комп'ютері, це є перед?
Чекайте. Кожний роботодавець, якщо в нього є наймана праця і він веде кадрове діловодство, тобто виконує вимоги Трудового кодексу щодо обробки трудових книжок, обробки наказів на відпустки, лікарняних, пенсійного забезпечення, всього іншого, він на кожну особу веде справу, правильно? Кожна особа, в нього впорядкована вся інформація про цю особу, коли вона хворіла, коли вона пішла в відпустку, коли вона взяла за свій власний рахунок і таке інше. Це є упорядкована сукупність. В нього ці справи складаються в якомусь логічному порядку. Правильно? Є реєстр цих справ, це база даних. І це не роботодавець вже вирішує, чи це база, чи це ні. Він виконує вимоги трудового законодавства. І це є базою персональних даних. Щодо решти випадків, таких як нотаріуси, адвокат, які можуть вести, а можуть не вести. Це дійсно на їх розсуд. Якщо адвокат сьогодні веде Іванова, завтра Сідорова, і в нього це просто номер договору, він уклав з Івановим, що він сьогодні представляє його інтереси, а завтра Сідорова, і він на Іванова не підкладає, що сьогодні Іванов уклав таку угоду, а завтра він представляв інтереси Іванова в іншій справі, і результати цієї справи такі-то. А після того Іванов уклав шлюбний контракт, і він також допомагав йому з цим шлюбним контрактом. І якщо він не упорядковує всю інформацію на Іванова в окремому файлі, а потім на Сідорова також в окремому файлі, в нього немає бази персональних даних. А якщо він упорядковує інформацію про свого кожного клієнта в окремому файлі, він веде базу персональних даних. І це вже є на його розсуд.
Тобто, виходячи з цієї логіки, провайдери мобільного зв'язку, телебачення, кабельне, таке інше, вони не ведуть базу персональних, вони там підписали договір, людина платить за контент і...
У цьому договорі також є дуже багато персональних даних фізичної особи, яка передаються для виконання вимог цього договору.
Але ж вони разово передаються і, скажімо,
Так, а після того провайдер надсилає мені рахунки, збирає інформацію про те, скільки я розмовляла і так далі. Він веде все одно ту інформацію в рамках цього договору про мене.
ну, а чим тоді він відрізняється від того адвоката, який разово захистив інтереси клієнта в суді?
Ну, він разово захистив, а провайдер надає,
Надає мені послуги цілий рік, розумієте?
Ну, а де ж та межа юридична, щоб не було там всяких різночитань судів тому самому?
наприклад, цілий рік.
Систематично два і більше.
Два і більше договорів, два плюс, і це вже буде база.
Ні, ну чекайте, провайдер веде рахунки, він кожного місяця виставляє рахунок, так?
Так.
А рахунок сплачується або не сплачується. В нього є відмітка «сплатила рахунок, не сплатила рахунок».
Так.
Крім того, він там, наприклад, додаткову угоду уклав. Це також підшивається сюди. Крім того, там підключили ще інтернет чи ще щось. Крім того, в нього є, наприклад, інформація щодо того, там, на які адреси що відсилалося, і він може підняти цю інформацію, які були зв'язки, які там IP-адреси чи ще щось. Він також може це підкладати, ну, до клієнта. Він веде клієнта. Він неодноразово з клієнтом уклав договір, що він його представив інтереси і все, вони розійшлися, забули один одного, і просто адвокат має обов'язок щодо нерозголошення адвокатської таємниці.
Він
Він веде файл провайдер. Якщо він веде його, в нього є база персональних даних. І не треба це забувати, тому що можна взяти там роздруківку своїх, наприклад, телефонів, або роздруківку того, на які ти сайти заходив, або ще щось. По цим інформації можна ідентифікувати особу.
Можна останнє
або її приватне життя.
Да.
уточнення, дивіться, приклад. Я, наприклад, купив автомобіль офіційного дилера. Я став на гарантійний ремонт цього самого дилера, як мінімум 3 роки машина на гарантії. Я що певний період приходжу обслуговуватися туди, там міняю масло, все таке інше, це відбувається 3 роки, приблизно раз у півроку. Відповідно, коли я купляв автомобіль, там і код, і місце проживання, реєстрація, якщо це було ще в кредит, то ще й більше документів узяти.
Тут є питання.
Продавець автомобіля володіє базою персональних даних моєю?
Тут є питання. А якщо ділер потім продовжує вести інформацію про вас, як про особу, яка обслуговується в цій організації, і веде її постійно, це є базою персональних даних. А якщо це автомайстерня, і він просто заносить, що автомобіль марки «Мерседес» номер такий-то, обслуговувався сьогодні, змінили масло, а потім приїхав, йому поміняли шарову, а потім ще щось. І в нього є там, наприклад, навіть договірно-гарантійне обслуговування, він веде не ваші дані, а дані про автомобіль. Це не персональні дані.
Вашого автомобіля.
Дякую.
У мене також уточнення. Якщо установа, відділ кадрів подав заявку, зареєструвався в персональних даних, то бухгалтерія цієї установи якби ну, вже окремо не повинна таку заявку подавати.
Ви ведете бухгалтерію на основі інформації, яку вам надає кадрова служба, так? Ви не ведете окремо свою базу даних про співробітників.
Власне, так.
Ну, тобто ви на кожного збираєте інформацію, чи як ви впорядковуєте цю інформацію?
Інформація впорядковується, зарплата нараховується, податки відраховуються. І це щомісяця ж повторюється, це дані, які накопичуються, і це особові картки в кожної особи.
Ну, це база даних все рівно працівників. І це залежить від того, як реєструвалася кадрова служба, які вони, ну, коли реєстрували, що вони подали, що вони ведуть, яку базу вони ведуть.
Працівників, так.
Якщо вони подали, що вони ведуть це відповідно до трудового законодавства, законодавства про державну службу, то вимоги щодо ведення цієї бази, включаючи ведення цієї бухгалтерії, розумієте? Це одна база, це не дві різні бази.
Скажіть, будь ласка, про перевірки. В своїй діяльності служба чи матиме право, наприклад, здійснювати виїмку, огляд документів, чи підпадатиме вона, ну, якщо будуть досліджувати передачу даних третім особам, там, законно, незаконно і так далі?
Я вже казала про те, що межі служби встановлені законодавством.
Зокрема, положенням про службу.
Зокрема, да, положенням про службу, указом президента затверджене положення про службу і законом про захист персональних даних, контролюючі функції. Там про виїмку нема ні слова.
Там є тільки питання доступу до приміщень, і воно зазначено ще в законі. Вони дійсно мають право доступу до приміщень для того, щоб переглянути, наприклад, чи є грати на вікнах, чи захищена система комп'ютерна, чи стоїть якийсь там ще фаєрвол, чи щось ще відповідно до вимог, які мають захищати персональні дані. Чи не може там кожна людина без дозволу зайти в приміщення, де зберігаються ці персональні дані. Для того їм надано право доступу. Жодної виїмки чи щось ще не може бути.
Не передбачено.
Але на замок висить на цьому приміщенні. Що ви робите далі? Ну, не ви, працівники служби.
Просимо зняти замок і надати нам доступ до приміщення.
Він каже ні. Що далі? Ну, і
Тоді будемо через суд вирішувати ці питання.
Питання доступу, так. Ну тут, розумієте, тут по аналогії з виконавчою службою. Ти можеш не пустити, але ти при цьому порушуєш вимоги законодавства. Вимоги законодавства порушуєш, ти маєш за це відповідати. Ви не можете зняти замок з двері без дозволу суду, бо це ви порушите тоді вимоги законодавства щодо порушення приватності приміщень.
Виконавча служба
Може прийти з міліцією, а
Вони також можуть прийти з міліцією.
Можемо.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, щодо електронних баз даних, якщо це зберігається в електронному варіанті, ви сказали, що це має бути фаєрвол, то як перевірятиметься? Якщо немає якоїсь антивірусної програми чи фаєрволу, тобто виходить, що власник бази порушує закон.
Типовий порядок.
Це буде передбачено типовим порядком обробки персональних даних. І межі служби в перевірці будуть виключно в межах типового порядку обробки, відповідає чи не відповідає обробка тому, що встановлено самою службою.
Але не буде в типовому порядку зазначено, яку саме систему має використовувати володілець бази персональних даних, тому що це неможливо встановити. Один буде використовувати firewall, з'явиться наступного місяця ще якась програма, буде використовувати іншу. Але його обов'язок просто захистити. Якщо в нього не буде нічого встановлено, то це дійсно буде порушення, тому що він не забезпечив захист.
Просто буде відображено в приписі, що ви не вжили всіх заходів щодо захисту інформації. У разі, якщо ви обробляєте, ви в автоматизованій системі в інформаційному, ну, в електронному вигляді, скажімо так. Тобто ви самі розумієте, ви задали питання, що повинен бути антивірусний захист, так? Тобто це вже навіть не обговорюється, тому що якщо його немає, то в принципі це вже є можливість втрати тих даних. І ви вже будете нести відповідальність. А який саме захист антивірусний, це ви будете вирішувати, а не служба. Тобто вимога щодо антивірусного захисту, скоріше за все, буде передбачена типовим порядком, бо це вже вимога нашого часу, а не служби.
Підкажіть, будь ласка, у мене запитання щодо третіх осіб. От, припустимо,